Чоловік намагався порізати собі вени ключем прямо у приміщенні тцк. Ще один випадок спроби самогубства зафіксували на Рівненщині. Товариш постраждалого заявляє, що військові навіть не викликали йому карету швидкої. У тцк все заперечують, натомість оголосили чоловіка в розшук. На чиєму боці правда? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Днями у Вараському тцк, що на Рівненщині, чоловік після примусової мобілізації зробив спробу закінчити життя самогубством. Про інцидент розповів товариш постраждалого.
Як той казав, я вже приїхав з Донецької області. От. Я вже вдома. І попав, як той казав, в таку складну ситуацію, що наші ТСКшники, от, тцк місто Вараш, Кузнєцов тцк, підари, підараси. Пояснюю чому. Тому що коли вони незаконно крутили людину, ламали людину, 8, 8, 8, 8 чоловік, от, то людина їх попередила, що має дуже хворий стан здоров'я, от, і що має дуже великі проблеми з здоров'ям. Людині прийшлося, як той казав, вскрити вени, от, тобто порізати вени.
За словами товариша постраждалого, що сам є чинним військовослужбовцем, працівники тцк навіть не надали чоловіку першу медичну допомогу. Мовляв, залишили його на призволяще.
Людині не було надано жодної медицинської допомоги. Та як він просив швидку, зараз я вам покажу. Це вам все видно, так?
Чоловік на відео називає нібито і причетного до конфлікту. З його слів можна зрозуміти, що це працівник тцк. Військовослужбовець хотів заступитися за друга, втім діалогу із представниками територіального центру комплектування не вийшло.
Тільки що я їздив в тцк. Ну, на жаль, там нікого не було, крім вартових. Тобто, крім гвардії, от, і все. Ніхто мене не пустив в тцк, та як я військовослужбовець.
Захисник обурений діями працівників тцк та не розуміє, чому вони так ганебно поводять себе із військовозобов'язаними чоловіками.
Мені цікаво. Ви що думаєте, що кожного отак, який ходить по вулиці, можна цепляти і, блядь, Доводити до того, що людина буде вскривати собі різати вени?
У ТЦК інше бачення ситуації. Військові розповіли свою версію подій.
Громадянин був оповіщений групою оповіщення Вараського РТЦК та СП та супроводжувався цією ж групою до РТЦК для уточнення військово-облікових даних. При собі не мав військового квитка.
Як повідомляють у ТЦК, чоловік відмовився від проходження медичної комісії та почав скаржитися на погане самопочуття, після чого і вирішив зробити спробу самогубства.
Громадянин по дорозі до РТЦК здійснив спробу самоскалічення ключем від квартири. Ключ у нього вилучили, виписали направлення на військово-лікарську комісію.
Ба більше, військові запевняють, що медичну допомогу постраждалому надали.
Черговим Вараського РТЦК був викликаний наряд поліції та швидка допомога. Карета швидкої допомоги доставила військовозобов'язаного до приймального відділення.
У Рівненському ОТЦК заявили, що нібито чоловік, що зробив спробу самогубства, мав судимість за незаконне виробництво та зберігання наркотичних засобів. Після того, як він намагався перерізати вени ключем, до територіального центру військовозобов'язаний не повернувся, тому перебуває в розшуку. Нагадаємо, раніше ми розповідали вам про те, що у селищі Ворохта місцеві жителі та представники ТЦК не поділили блокпост. Люди звинувачують військових у залякуванні туристів. Через це у них зірваний туристичний сезон. Словесна перепалка закінчилася бійкою. Хто з ким побився і чим завершився конфлікт, можете подивитися у нашому матеріалі за посиланням вище. Не так давно була зафіксована ще одна спроба закінчити життя самогубством чоловіком у Закарпатському ТЦК.
Під час спілкування попросився до вбиральні. Через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці ТЦК та СП миттєво наклали турнікет, надали домедичну допомогу, викликали поліцію та карету швидкої допомоги. На даний момент громадянин перебуває в лікарні.
Військові запевняють, що у такий спосіб чоловік хотів відкосити від армії. До того ж, за їхніми словами, під час спілкування у стінах ТЦК він не приховував свого небажання служити. Своя версія подій у постраждалого. Його звати Пилип Лунін. Деталями інциденту він поділився на своїй сторінці у соцмережі.
У той момент, коли я зрозумів, що ТЦК, як і ДПСУ, викрав мене без протоколу затримання, без підстав, приховав моє місцезнаходження, обдурив, перевищив свої повноваження і взагалі забув про мої права і дав мені вибір без вибору. Давив на психіку, використовуючи різних людей. Я зрозумів, що мене вже не спасе ніхто, мене просто не знайшли.
Постраждалий розказав, що спробі самогубства передувало його викрадення представниками ТЦК під час відпочинку у Карпатах.
Ребята, срочно, я просто верю в силу Инстаграма, меня похитили ТЦК, везут в Хуст, на ВЛК проверять СЗЧ и сразу отправлять, если что, на полигон. Я обмежено придатний, я не СЗЧ, я не подписывал никаких контрактов, ничего. Пожалуйста, Я на вас надеюсь. Очень сильно надеюсь.
Ба більше, чоловіка звинуватили у спробі незаконно перетнути кордон. До нього також застосовували фізичну силу. Киянин заявив, що всі працівники ТЦК перевищують свої повноваження у спілкуванні із військовозобов'язаними.
У кожному відомстві були люди, які показували свою владу і силу, і які готові були показати це фізично за непокору.
Пилип Лунін наголосив, що намагався пояснити військовим, що всі документи, що підтверджують його хворобу і непридатність до війська, у нього залишилися в Києві. Тож по приїзду пообіцяв виконати всі необхідні процедури вдома. Військові, за його словами, на такий розвиток подій не погоджувалися. Натомість заявили, що служити він все одно буде.
Зазначаємо, що Пилип Лунін відповідно до статті 18 та постанови 2 частини 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу 19.12.2017 року Дніпровським районним ТЦК та СП в місті Києві у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних, відповідно підлягає призову по мобілізації.
Як бачимо, чоловіки під тиском примусової мобілізації готові йти на все, аби лише не опинитися сам на сам із представниками ТЦК, які нерідко демонструють свою перевагу насиллям. Спроби самогубства не єдине, до чого вдаються військовозобов'язані. Наприклад, житель Одещини переодягнувся у бабусю і під виглядом старенької намагався перетнути кордон. До справи він підійшов відповідально, підібрав одяг, одягнув окуляри та не забув про картату сумку. Ще один неоднозначний випадок зафіксували у Львові. Чоловік, до якого підійшли працівники ТЦК, заявив, що не розуміє їх, бо розмовляє англійською і є мешканцем іншої країни. Натомість країна вибухнула сміхом щодо ситуації. Люди підозрюють, що чоловік вигадав дієвий спосіб, як відшити ТЦК.
Доброго дня. Хвилиночку уваги. Очаківсько-залізничний РТЦК та СП міста Львова проводимо звірку документів по мобілізації. Можна служити?
English, sir.
English?
Yes.
Great Britain?
Great Britannia.
Thank you very much. Good day.
Відповідь на питання, чи дійсно чоловік є мешканцем Великої Британії, цікавить і самого мера міста.
Просто цікаво, англомовний хлопець справді британець чи геній? Відео вже розлетілося на тіктокі, але ніхто не знає правди.
Так чи інакше, посилений мобілізаційний процес в Україні триває. У чоловіків залишився тиждень, аби встигнути оновити свої військово-облікові дані. Після 16 липня на військовозобов'язаних, що не виконали вимогу, будуть накладені чималі штрафні санкції. Чому випадки перерізання вен чоловіками у стінах ТЦК частішають та як зупинити тиск військових?
Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 160 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!